Бакота – колись столиця цілого краю. Місце розташування одного з найдревніших чоловічих монастирів України. Пізніше трагедія тисяч людей, а нині місце, де можна відчути спокій і умиротворення. Бакотська затока розташована на півдні Хмельницької області, за п'ятдесят п'ять кілометрів від міста Кам'янець-Подільського. До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року тут знаходилось село, яке й дало назву території, але тепер на його місці розлилась величезна затока, утворена водами Дністра. Перша згадка про Бакоту датується тисяча двісті сороковим роком, якраз під час монгольської навали. З літопису можемо дізнатись трохи про історію міста в тринадцятому столітті. Бояри ж галицькі Данила князем собі називали, а самі всю землю держали. Доброслав же, Судич, попів онук, укняжився був і грабував усю землю. А ввійшовши в город Бакоту, все пониззя забрав без княжого повеління. Отож, коли Данила довідався про це, він послав Якова Марковича, стольника дев'ятого свого, з великою жалобою до Доброслава, кажучи до них, до бояр: «Князь ваш я єсть, а ви повеління моєго не сповняєте і землю грабуєте. Чернігівських бояр я не велів тобі, Доброславе, приймати, а дати волості галицьким, а коломийську сіль залишіть для мене». І він, Доброслав, сказав: «Нехай буде так». Потім же Ростислав Михайлович зібрав князів Болохівських і останок галичан, прийшов до города Бакоти. Але Курило печатник був тоді в Бакоті, посланий Данилом князем і Васильком списати грабунки нечестивих бояр, і він утишив народ. Територія ця входила до складу Київської Русі з середини дванадцятого століття до виникнення Галицько-Волинського князівства. Згідно Іпатіївського літопису, в тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році містом заволоділи монголи, а в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році Бакотський замок було зруйновано. Ось що про ті події розповідають історичні джерела, зокрема Іпатіївський літопис. У ті ж роки, чи раніше, чи потім, приїхали татари до города Бакоти, і прилучився Милій, старший города, до них. Данило тоді пішов на війну проти Литви, на Новогородок. Але тому, що була розкаль, послав він сина свого Льва на Бакоту, а Лев послав Двірського перед собою. Напавши зненацька, схопили вони Милія і Баскака, і привів Лев Милія до отця свого, і стала знов Бакота королевою отця його. Потім же, порадившися з сином, він, Данило, отпустив його, Милія, а поручником був Лев, запевнивши отця, що той буде вірним. Але, коли знов приїхали татари, то він, Милій, учинив обман і отдав її Бакоту знов татарам.
Через століття Бакота потрапляє у володіння братів Коріатовичей з щедрої руки князя Ольгерда. І вже в литовському літописі за тисяча триста шістдесят другий рік згадується про давно існуючий скельний монастир. Також тоді відбувається ряд укріплень міста, які повинні були надавати достойний опір татарам. У тисяча чотириста тридцять першому році Бакота стає нейтральною прикордонною територією, як наслідок перемир'я, утвореного між Литвою та Польщею. Мешканці організовують повстання та проголошують про свою незалежність. Через три роки Польща придушила повстання, зруйнувала замок. Бакота перестала бути містом, хоча життя вирувало і далі. Археологічні дослідження розпочались в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році під керівництвом відомого своїми відкриттями професора Антоновича. На жаль, те, що було знайдено, було втрачено. Зберігся лише опис речей з праці Сицинського. З середини двадцятого століття інтерес до історичного минулого Бакоти відродився. Було знайдено ряд пам'яток черняхівської культури, цінні знахідки п'ятого та дев'ятого століть. Впродовж останнього століття свого існування Бакота мала більш-менш спокійне життя. Після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року містечко стало прикордонним. Був зведений кам'яний двометровий мур, по інший бік була Румунія. Голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року обминув Бакоту. Монастир в ті часи було закрито після припинення будівництва нової церкви. Бойових дій Другої світової війни на території Бакоти не було. Лише Голодомор тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відбився на житті мешканців, а у тисяча сімдесятих роках життя Бакоти змінилось назавжди. Тоді бакачанам було наказано переселятися із своїми речами і худобою в інші місця. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році село припинило своє життя, опинившись під водами Дністровського водосховища. Під водами Дністра лишився і унікальний тисячорічний культурний шар. Паралельно з розвитком поселення неподалік виникає найдавніший печерний монастир Поділля. Знаходиться він в товщі стодвадцятиметрової Білої гори, яка складається з м'якого пісковику, що легко піддається для видовбування печер. До монастиря з двох сторін веде вузька стежка, одна з гори, інша вздовж берега. Дослідження вказують на те, що місце монастиря використовувалось як капище язичниками ще в дохристиянські часи. Природа, краєвиди тут настільки вражають, що починаєш розуміти ченців, які вирішили тут заснувати монастир. До речі, за легендою, монастир заснував преподобний Антоній, родом з Чернігівщини. Він був ченцем. Поживши в монастирі на горі Афон, повернувся на рідну землю, заснував Києво-Печерську лавру та Антоніївські печері в Чернігові. На жаль, обвал тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року верхньої скелі Білої гори знищив келії, печери, усипальницю. Те, що ми сьогодні можемо побачити, це невеликі печерки. В одній з них розміщується маленька церква.
Тут завжди тихо, до туристичного буму, і небагатолюдно. Лише в церковні свята збираються жителі сіл і священник править службу. Помолившись, тут можна залишити записки з проханням відслужити службу за здоров'я та за упокій. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Бакотський монастир відвідав єпископ Подільський і Брацлавський, Пресвятий Дмитрій. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років служба в храмі монастиря була припинена, знищено ікони, хрести, книги, зруйновано церкву, занедбано печери. Наразі справжня Бакота десь там, дуже глибоко під водою. У підводному вирії вона не єдина. двадцять одне село Хмельниччини, повністю або частково, та десять сіл у Чернівецькій області є її потойбічною компанією вже понад сорок років, відколи збудовано Новодністровську ГЕС. Перші чутки про те, що на Дністрі зможуть зробити ГЕС, і село, ймовірно, піде під воду, з'явились наприкінці п'ятдесятих років. Місцевих тоді це не налякало. Друге попередження було в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли в Москві голова Ради міністрів ес ер ес ер Олексій Косигін підписав постанову про створення Дністровської ГЕС. За чотирнадцять років, що минули, після першого попередження, у селі приблизно кожна четверта хата була новою, уже не дві кімнати, а на три або й чотири, не під соломою, а під черепицею. Хіба люди могли повірити, що рівень Дністра підніметься так сильно? Відмінність Бакоти від інших сіл над Дністром була в тому, що вона ніколи не боялась води. Сусідні села Студениця, Наддністрянка, Колодіївка та інші жили біля самої води, а Бакота лежала на горбі. І хоча ширина Дністра біля нас була сто п'ятдесят метрів, а глибина під монастирем дванадцять, та найбільша повінь, яку пам'ятали старожили, була в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді рівень води піднявся на вісім метрів, але жодну хату не підтопило. Навіть думка про те, що води може бути ще більше, відпадала. Ще й старше покоління бачило за життя не раз, як влада щось планувала, проте плани так і не було реалізовано. Коли село вже повністю оголилося і нічого не лишилося, бакотяни зібралися на останній, як казали у селі, праздник – на Покрову, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Навіть музики були з сусіднього села Теремців. Там люди вважалися переселенцями другої категорії, і туди пізніше мала прийти вода. Зібралися, почала грати музика, ніби й танці, ніби й ні. Потім хтось сказав, а ходімо в центр села. Усі гуртом йдуть, уже темніє. Позаду йде наш колгоспний шофер, інвалід Парасюк, підсвічуючи фарами. Музика вже не грала, запала тиша, і в тій тиші раптом усі стали на коліна і поцілували землю. Через десять днів запрацювала Новодністровська ГЕС. Ось що ще згадує Тарас Грабняк, автор кількох книжок про рідне село, екскурсовод.
Вода підіймалась повільно. Три роки йшли до нас ті п'ятдесят кілометрів від ГЕС. Уже коли я працював інженером у Гураївці, то мав підлеглого, водія автобуса Григорія Левченка. Він розказував, що вивозив жінок в поле рвати ромашку чи м'яту. І поки вони працювали, він мав вільний час. Їздив за півтора кілометра від поля. Глянути, що там на місці села. А вода вже підіймалася. Одного дня, каже, вода вже там, де у сусіда Василя хата була. Моя хата далі, у мене остання надія, а раптом вода далі не піде. Я ту недобудовану хату в Гораївці готовий залишити і повернутися, бо все моє щасливе життя було в Бакоті. Тим не менш, Бакота живіша за живих. Сюди приїжджають колишні мешканці та їх нащадки, туристи, паломники. Бакота – місце туристичне. Нині Бакотою називають територію на околиці Бакотської затоки на Дністрі. Вона займає площу тисяча п'ятсот дев'яносто гектарів, а завдяки скелястим берегам має теплий та м'який мікроклімат, який метеорологи порівнюють з ялтинським. Туристів місце приваблює фантастичними краєвидами, кількома пляжами та, звісно, залишками скельного монастиря. Тут зберіглось кілька печер та ніші від поховань ченців. Поруч є джерела з цілющою водою – північне, південне та найпівденніше. До речі, про останнє кажуть, що воно лікує хвороби очей. Вода прохолодна і дуже смачна, а дорога до джерел прикрашена стрічками та іконами від сотень приїхавших вірян.